Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Та ось і настав цей день, коли будемо ставити ми нові фари. Замість оцих фар будуть стояти новенькі. Так що погнали. Так, щоб зібратись нам до фар, нам потрібно зняти оцю кришку. Тут такі кліпси йдуть. Ось такі. Ці потрібно познімати, тут познімати, тут от фари познімати і розкрутити. Ось по два саморіза. Ось тут іде один і тут іде один. І так само з тої сторони. Потім вам покажу далі, що потрібно розібрати. Ось з цієї сторони. Один. І там воно другий. Розібрали пластикові накладки. Тепер дивіться. Ось у нас кріплено від бампера. Потім потрібно ще тут розкрутити, кліпси ці поснімати. <clears throat> Ось тут. І тут ось такі защолочки, з ними акуратно, щоб не поламати. І все, витягуємо бампер на себе тоді. Зараз покажу вам. Повитягували ми всі пістони, бачите. І тепер дивіться, що ми робимо. Беремо і отут отак крило. Оп. Одійшло воно, так. Йдемо з тієї сторони. Так само беремо. Оп, одійшло. Тепер вверху. Але дивіться, щоб не поламати ось такі. Тут такі ще защолочки є. Акуратно. Воно легко виходить, але треба акуратно. Хоп. Ощолкнули. Оп, ощолкнули. Оп, дивіться, акуратно. Потихеньку. Одною рукою трошки не удобно. Бачите, у нас вже почти бампер знятий. Оп. Все, ми тут знизу підстелили, щоб не поцарапати коврики з салону. Все, можемо тепер добратися до фар. Фар у нас ідуть один болт. Потім тут ось тут. Ось тут іде ще один болт. І тут ось іде ще один болт. Знімаємо фари, і потім нам потрібно з фар зняти цю пластику, ще й перекрутити на наші нові фари пластикову цю штуку, де застібається сюди наш бампер. Бачите, у нього тут спеціальні зрачки є. Тому що в фарах в зборі таких немає. Так що погнали знімати фари. Ось така пластикова защолка. Вона закручена на три болта таких. Навіть не три болта.
Такі закльопи, що я їх виламував, закрутив на болти на новій фарі. І поставив коректор фар. Ось так. Буду ще регулювати. Так що погнали. Ось дивіться, яка фара йде. Ось один болт, другий болт. Крутий, тут третій болт. Тут були такі закльопи. Така фара. Зараз буду ставити, настраювати, вам покажу. Ось наша фішка йде. Це фішка на коректор фар, а це одна фішка на фару. Але <clears throat> повністю не заходить, тому що тут малий. Зараз покажу вам малий розйом. Тобто вона в розйом ходить, а сама длина оцього коротка і не заходить повністю. Буду на ленту трохи піднастрою фари по тій фарі, а потім буду міняти, коли фару. Тобто коли цю поставлю, ту буду ставити, то ту піднастрою. А ну дивіться, як лучше. Отака фара. Чи отака фара. Одноглазий Джо. Напишіть коментар, як вам краще. Така фара. Чи така фара. Ні, це як світе. А як тут світе. А ще ночі вам покажу. Ось дивіться, які тут закльопи стоять. Зараз поставимо. Ось бачите. Один, два, там три. А зсередини не такі. Потрібно зараз розкрутити, на іншу фару поставити. На нову. І коректор фар. Дивіться, який у нас результат получився. Як вам? Все, прийде ніч, все включимо, засвітимо. Збирали так, <clears throat> як і розбирали. В принципі, тільки піднастроїли фари, звісно. Тепер нема тут регулювання, раніше була регулювання коректора фар. Чуть в стороні він виходить. Ну як вам такий результатик? Мені дуже подобається. Ще пленку переклею ще раз, напевно. Дивіться як. А дивіться, зараз включу.
Ось так світе. Купив ледовські фари, лампочки. Дивіться. Сейчас включим дневні огні, то есть подсветку. Ось. Дивіться, як ввечері світе. Зараз от їдемо. Але щось так в сторону йде. Полоси. Тобто на праву сторону, дивіться як. Не знаю чого, але щось, бачите, на праву сторону світа. А ну підскажіть, чому так світа на праву сторону?
Пишіть коментарі, ставте лайки. Може, щось не так я зробив. Всім пока.